Сьогодні ми попробуємо найменшу мандаринку в світі просто. Яка вона мандарина, як це не апельсин. Подивіться, яка моя рука, яка вона. І це не всякі такі фрукти, і воно це справді мандарина. Ну, вона просто не знаю, чи вона така маленька. Просто говорю, розказують, як вона така маленька стала. Я йду в магазин, хочу купити мандарину, купляю, купляю, ну там пачку відкриваю. Мандарини їм, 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 а замічаю маленьку. Підписники, ось така. Тепер ще й треба розтелебити, звичайно. І точніше забрати шкірку. Ми її не будемо їсти. Так, забираємо. Що ви поняли, вот це мандарина. Нічого, це інший, не це не фрукт, це мандарина. Во. Мандарина, як завжди. І по смаку. Подивіться, яка вона така одна штука, яка моя рука. Во. Давайте попробуємо. Мандарина. Тільки кисличка. Кисла. Добре, всім па-па. Дякую, що додивилися це відео. Підпишіться.